Покинута будівля може отримати нових мешканців. Колишній гуртожиток, розташований у центрі Дружківки по вулиці Леніна, передається на баланс Міністерства оборони.
На сессии городского совета было принято решение о том, чтобы передать военной части, чтобы они оборудовали его под жилой комплекс, то есть под квартиры военнослужащим, чтобы люди могли также проживать в нашем городе, работать.
Тривалий час споруда простояла пусткою. Зловмисники демонтували елементи системи опалення. Аби захистити будівлю від остаточного розкрадання, комунальники заклали вікна першого поверху. Після майбутнього капремонту коштами Міноборони тут буде створено близько 60 квартир.
По проекту там 193 комнаты. Но опять же, раз они будут делать это под квартиры, это где-то около 60 квартир получится для людей. Поэтому, как мы знаем, если это семья, это минимум 2-3 человека.
Житло розподілятимуть у першу чергу серед військовослужбовців, контрактників з родинами.
Это будут в первую очередь військовослужбовці за контрактом, которые призваны, которые семейные. То есть мы будем в первую очередь поощрять тех людей, которые привозят сюда свои семьи, жены или здесь обзаводятся семьей и женой. То есть эти военнослужащие будут в первую очередь расквартировываться вне территории воинской части.
За словами представників командування 81-ї бригади, у Дружківці планується ремонт та будівництво також інших об'єктів інфраструктури для військовослужбовців.
Планируется передать будівлі для административного размещения бригады и плюс для размещения військовослужбовцев именно в самом городе. То есть общежитие планируем мы одно и один дом под постройку квартир для будущих семей военнослужащих.
Тож інвестування коштів Міноборони у інфраструктуру на території Дружківки може стати одним з імпульсів для розвитку міста.